Карта бойових дій за 9 вересня. Українські крилаті ракети і дрони уразили командні пункти окупантів у Донецьку. Багато прильотів зафіксовано по території заводу «Топаз», де облаштували командний пункт армійського рівня. Серед засобів ураження зафіксували і реактивні ракети-дрони «Пекло». Чекаємо на некрологи ворожих генералів. На Сумщині після тривалих боїв росіянам вдалося повністю зайняти село Юнаківка. Однак сили оборони зуміли втримати під контролем село Варачине і ліквідувати загрозливе вклинення противників на схід від Тьоткіного біля села Безсалівка. Ідуть бої на північних околицях Куп'янська. Командування 6-ї загальновійськової армії ворога має сувору вказівку від свого генштабу будь-що прорватися в місто і закріпитися там найближчим часом. Поки що окупанти дійшли хіба що до території міського цвинтаря. Однак обстановка в місті залишається складною. Біля Покровська в гонитві за успіхами російське командування відправило окупантів в наступ у найгарячішу точку Донеччини – Добропілля. Ця атака провалилася. Сили оборони стабілізували ситуацію і тепер беруть росіян у полон пачками. 4-та бригада оперативного призначення НГУ «Рубіж» і 82-га окрема десантно-штурмова бригада за останній час уже взяли 69 полонених на цьому відрізку. Зачистка триває.